Як витягнути A P K файл зі встановлених програм на вашому телефоні? Нагадаю, що A P K файли – це інсталяційні файли, які мають певну схожість з інсталяційними файлами програм в середовищі операційної системи Windows. Маючи якусь певну програму або гру в такому файлі, їх можна встановити практично на будь-який пристрій, який їх підтримує. Але потрібно пам'ятати, що будь-яка програма чи гра також має мінімальні системні вимоги, тобто вимоги до апаратного та програмного забезпечення телефона. Для витягнення A P K файлів зі встановлених програм або ігор будемо використовувати безплатний додаток A P K Extractor. Встановлюємо програму з маркета та відкриваємо. Посилання на програму буде знизу під відео. Після старту програма запропонує вибрати папку для збереження A P K файлів. Також вона попросить надати дозвіл для доступу до цієї папки, що потрібно й зробити. Після запуску програма покаже список встановлених додатків на вашому телефоні. Всі вони розділені за категоріями: користувацькі, системні та загальні. А також окремо можна бачити вкладку для аналізу встановлених додатків. Налаштувань програми небагато, українська мова недоступна. Для витягнення додатка достатньо просто натиснути на нього та натиснути на кнопку Extract App. Готовий A P K файл буде збережений у папку, яку ви вказали на початкових налаштуваннях програми. Для прикладу збережемо ще одну програму. Відкрию файловий провідник та подивлюся на результат роботи додатка. Ось наші два витягнуті файли. Натискання на будь-який із них запустить встановлення програми. Але у мене вже програми ці встановлені, тому запускається їхнє оновлення. Програма буде незамінна, якщо певного додатка нема в маркеті, або якщо відсутній інтернет, а ви хочете поділитися певною програмою або грою.